Сьогодні двадцять третє февраля, обробив дерева, значить, сливи і черешні від вишневої мухи. Наскільки я розумію. Ну, в'яз є. О, як воно буде получатися, не скажу. Надіюся, що вовремя я побризкав. Може, вже і крупна ягода. Може, і ні. Що так. Значить, чим обробляв? Обробляв ось. Дві пачки давав. Цього ось о, а, мікродобрива, значить, давав десять грам на десять літрів. Я ото дві пачки отакого ось давав. Так що, бо іначе не бере. Отой раз бризкав Оленку Махно, то вийшло, що двойну дозу треба давати, щоб вона її взяло. Ягодки є. Ну теж вон така як подовбана. Наверно, багато пропаде, а може і ні. Будемо ось наблюдати. Ну все. Так що отак. Ну все.